Вітаю! Ми на території житлового комплексу Father від ріел системного девелопера з першим звітом ходу будівництва комплексу за серпень. Перш ніж перейти до самого ходу будівництва, варто розповісти, що Father – це сучасний житловий комплекс із затишним внутрішнім двориком, різноповерховою забудовою та двома вежами з краєвидами на Високий замок. Поруч історичний центр, зручна транспортна розв'язка і продумана інфраструктура. Це безпечний простір для родини, де діти ростуть у грі, а дорослі відпочивають після насиченого дня. Особливу атмосферу створюють дитячий майданчик у формі фортеці з натуральних матеріалів, альтанки та дерев'яні вуличні меблі, невеликі зони для вигулу домашніх улюбленців. Зараз будується перша черга житлового комплексу Father. Тут в основному ведуться монолітні роботи. В секції 4.1 влаштовують вертикальні конструкції п'ятого поверху. Триває мурування стін другого поверху. В секції 4.2 виконується вертикальна плита перекриття четвертого поверху. Також в першій черзі виконали влаштування прифундаментного дренажу. Як бачите, будівництво житлового комплексу Father бадьоро розпочалося. Щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від ріел, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!